Вітаю, Діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня. І так, Діви, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, яких він вам принесе людей, можливостей, які у вас будуть енергії. Роздивляйтесь карти, щитуйте свою енергетику. Розклад у нас загальний, тому кожен побачить те, що йому потрібно побачити. І так, Діви, налаштовуйтесь і починаємо. Понеділок, колесо фортуни. Вівторок, туз пентаклів. Середа, лицар кубків. Четвер, сонце. П'ятниця, королева пентаклів. Субота, двійка мечів. І неділя, чотири меча. Ну, діви, у вас два старших аркана, причому таких важливих, будемо казати. Понеділок, колесо фортуни буде говорити про якісь події, які можуть повернутися або в гіршу сторону, або в кращу сторону. Тобто колесо фортуни нам буде говорити про те, що відбувається якась така дія у вашому житті, яка від вас не залежить. Тобто це така дія, яка мусить відбутися в вашому житті. Фортуна крутиться, да, крутиться вона так, як вона вважає за потрібне, і в понеділок будемо надіятися, що вона повернеться до вас лицем. Колесо фортуни може говорити нам просто про дорогу, тобто хтось, можливо, буде їхати, і про події, які можуть повторюватися, тому звертайте на це увагу. Карта може нам говорити про те, що ми можемо зустрічати людей, які нам кармічні по долі, з якими нам потрібно проробити якісь певні уроки. Вівторок туз пентаклів буде говорити про якусь фінансову можливість, яка може випасти дівам. Тобто десь підзаробити якісь фінанси, десь вкласти фінанси, щоб отримати більше, десь піти на іншу роботу, можливо, щоб отримати знову ж таки більше. Туз пентаклів нам говорить про можливість, тобто нам дається можливість. Нам не, не просто дали гроші, і ми їх маємо. Тобто нам щось пропонується, нам десь показуються якісь знаки, і нам це бажано вівторок побачити. Середа, лицар кубків, говорить нам про емоційний день, можливо, про романтичний день, якого він програється. Карта може нам говорити про якісь побачення, про якісь приємні емоції, про романтичні емо-, такі, знаєте, інсайти в нашому житті. Можливо, хтось знайомиться, можливо, хтось йде на побачення, можливо, когось запрошують. Тобто якісь такі от романтичні нотки можуть бути присутні в цьому дні.
Карта ще буде говорити нам про рака, рибу і скорпіона, також можлива взаємодія з нею. Можливо, ваш коханий чоловік до вас приїде додому, коханий хлопець приїде до вас. Тобто карта буде ще говорити нам про рух, що до вас їдуть, або ж ви їдете до своєї другої половини. Четвер карта Сонця буде говорити про приємні позитивні емоції, тобто однозначно в когось будуть якісь романтичні моменти, тому що четвер карта сонця, радості, посмішок, приємних емоцій, реалізацій. Карта буде говорити нам про те, що в цей день до нас приходить якесь осяяння, тобто ми осознаємо істину чогось. Чому так, для чого так, чого я раніше цього не бачив. Тобто приходить от якась така інсайдерська думка, приємна, позитивна для нас, і нам якісь речі стають от зрозумілими і ясними. В п'ятницю королева Пентаклів, фінансова карта, ваша карта, тобто ви знаходитесь в своїй стихії, якщо ми зараз говоримо про дівчат. Королева Пентаклів – це в нас жінка, діва, телець або козиріг. Все на своєму плані, вона знає, як розподілити фінанси, вона хазяйка в своєму домі, все в неї на своїх місцях, тобто день таких приємних ваших, не таких взривчастих енергій, день спокійний, день розподілення фінансів. Можливо, хтось купляє якусь нерухомість, можливо, хтось е, зустрічається з людиною для того, щоб обговорити якісь ваші фінансові плани. Можливо, хтось купляє якусь землю, тобто щось десь купляється е, таке велике, масштабне і ресурсне. І в суботу у нас карта двійка мечів буде говорити про вибір. Тобто, якщо ви тут вирішуєте щось купити, можливо, ви станете перед вибором, да? Буде якась, якийсь у вас момент, де вам потрібно буде прийняти рішення. Карта буде говорити нам про те, що цей вибір нам буде даватися нелегко, тому що ми не можемо от, зважити, прийняти, обдумати це все. Для нас це емоційно важко. І по цій карті в цей день нам бажано це рішення не приймати. Але нам потрібно його прийняти, коли ми приймемо емоційну рівновагу, тому що після двійки мечів карти будуть говорити про те, що його треба прийняти, тому що вже ситуація може бути не така. Да? Тобто, можливо, як вам пропонують щось купити, ви тут дуже-дуже довго сумніваєтесь, у вас дуже багато є емоцій, і на другий день, можливо, ну не на другий, а через тиждень ви погоджуєтеся, вже ціна, наприклад, друга. Тому в суботу приймайте таке все зважене з холодною головою, підходьте до всіх рішень з холодною головою, зважуйте все, а вже потім приймайте це рішення.
І неділя в нас чотири мечі буде говорити про відпочинок, про те, що людина хоче побути на самоті, відпочити, обдумати свої якісь подальші перспективи, обдумати своє життя. Можливо, просто, знаєте, от побути наодинці і собі ні, ні про що не думати, ні з ким не спілкуватися і так далі. Тобто зібратися з думками. Неділя, відпочиньте, нікуди не йдіть, побудьте наодинці і зберіть свої всі, от як кажуть, думки докупи. І дайте мені пораду для дів на тиждень. Порада для дів на тиждень. Закрию пораду. Карта диявола. Карта диявола нам буде говорити про те, що ми повинні виявляти всі свої якісь темні сторони, якісь наші, знаєте, от подавити свої хотілки, да, от ми будемо так казати, тому що дьявол, він буде спокушає, він нас тягне на якісь неправомірні дії, тому на цьому тижні чітко виявляйте, куди вас тягне не в ту сторону, і, ну, спробуйте його якось придавити. І так, діви, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!